Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег. У нас сьогодні черговий експеримент та апгрейд. Це Volkswagen ID4, на якому ми провели заміну, встановили CHAdeMO порт. Повільний порт залишився оригінальний. Приїхали ми в мережу Quick Power. Цей автомобіль теж брендовий, належить мережі Quick Power, на 100 кВт зарядну станцію для того, щоб протестувати та порівняти процес зарядки з 50 кВт станцією. Будемо стартувати ми з 6% і будемо планувати зарядитися до 100%. Ну що, погнали? Отже, під'єднали ми все, стартанули зарядку. Вже у нас 8%. 2 кВт за 2 хвилини ми вже закинули. Що у нас по додатку пише потужність? За старту 68 кВт потужності. Це наш фірмовий додаток, який дає можливість регулювати потужність. Зараз виставлено максимальне значення. 200 А – це те, що може безпосередньо і станція. Температура стартувала 30 градусів, зараз 32 градуси. Максимальне значення по ID4 по батарейці це 55 градусів. Вже 9%. Я хочу нагадати, що у нас стоїть питання порівняти 50 та 100 кВт станцію, наскільки це буде економія по часу. Не стоїть питання в випробуванні на різних зарядках, бо продукт наш є вже на даний час завершений, заряджаються автомобілі на всіх зарядних станціях як України, так і Європи. Тому зараз стоїть питання саме потужності та часу. Отже, ми підходимо до значення вже 25%. У мене тут такий листочок заготовлений. Це показники з станції 50 кВт. Коли було 25%, було залито 16 кВт. Зараз у нас 24%, 14 кВт, але різниця в часу. Дивіться, 12 хвилин. А тут ми витратили на це 24 хвилини. Давайте подивимося, що в автомобілі пише. В автомобілі 25%, 5 км на кожну хвилину зарядки. На 27% у нас наступне значення. Потужність 71 кВт, 200 А. А температуру Температура 34 градуси при можливих допустимих 55. Отже, 42% зараз, влито 27 кВт з копійками, 23 хвилини витратили. Попередній результат на 43 29 кВт було залито за 43 хвилини. Майже в два рази потужніше. Тоді потужність була 42 кВт, а зараз скільки у нас? Зараз автомобіль впевнено тримає 72, майже вже 73 кВт. І температура 35 градусів. Давайте подивимося в автомобілі. 6 км за одну хвилину зарядки. Гарний результат. 59%, 40 кВт, 33 хвилини. Зараз буде вже 60%. Дивимося на попереднє значення: 60%, 42,57 і 1 година була по часу. Отже, впевнено можемо сказати, що з 6 до 60% ефективність в два рази краще по часу. Година проти 33 хвилин. Отже, щодо потужності. Зараз потужність 75 кВт, а температура 37 градусів. Ну, все чудово. Отже, автомобіль зараз при 75 кВт говорить про 6 км за одну хвилину зарядки. Ми дійшли до значення майже 70%. Зараз потужність 76-77 кВт. Температура на батарейці 38 і запит від автомобіля зараз 200 ампер. Отже, потужність зараз ще тримає. У нас є чітке розуміння, що, мабуть, коли на батарейці буде 40 градусів температура, відбудеться пониження по амперажу. Давайте прослідкуємо. Зараз у нас ще 200 ампер, 77 кВт. Процес іде. Дійшли до значення 77%. Автомобіль прийняв в себе 53, майже 54 кВт, 44 хвилини витратили ми на це. Минулого разу 55 і 1 година 20 хвилин. Отже, ефективність, ну, на високому рівні. Що по температурі у нас і по потужності? Потужність 78 кВт, автомобіль приймає. Температура на батарейці 38 градусів.
Ну, поки політ чудовий. Автомобіль нам показує 79%, 7 км за одну хвилину. Отже, на 80% відбулося пониження по амперам. Зараз ми вам покажемо значення. Але зараз 85%, 60 кВт, 50 хвилин. Минулого разу на 86%, 63 кВт, 1 година 30 хвилин. Тут 50 хвилин. Отже, ефективно до 80% заряджатися. Що у нас по потужності? Загальна потужність зараз у нас 45 кВт. Ампераж впав з 200 спочатку на 170, потім на 120. Температура на батарейці зараз 38 градусів. Доходимо до значення 90%. Зараз, що ми бачимо? 63,5 кВт, 55 хвилин. Так, і потужність зараз у нас 31 кВт, 30-31 кВт. Отже, ефективне заряджання до 80%, потім далі сидіти, займати зарядну станцію немає сенсу. 91%, 59 хвилин, 30 секунд. Майже одну годину, да, зараз буде. І тепер давайте порівняємо. 65 кВт прийняв автомобіль. У нас на станції Ясно АББ за одну годину було 42 кВт, це до 60% ми зарядилися. Фактично, після 45-ї хвилини вже вирівнюється значення і ефективність знаходження на зарядній станції зводиться, ну, майже до такої станції, як на 30 кВт. Немає сенсу. Реально немає сенсу. Але наше завдання до 100% сьогодні догнати і подивитися загальний час. По додатку у нас потужність зберігається 30 кВт, 80 ампер, 396 вольт. Температура на батарейці 35 градусів, 96%, майже 70 кВт, 1 година 7 хвилин. Минулого разу на 50 кВт, 96, 99, 74 кВт, 1 година 52 хвилини. Давайте вже доцідимо до 100%. Потужність у нас ще трішки впала, 28 кВт, 28, 29, 70 ампер. Кінцеве наповнення батареєчки відбувається. Ну що, давайте підводити підсумки. 100% ми зарядились. 72,5 кВт, 1 година 13 хвилин.
100 кВт станція від компанії Quick Power. Їх в Києві вже 7 штук налічується. Чудовий автомобіль Volkswagen ID4 встановленим Chademo портом нашим. Звертайтеся до нас з питанням переобладнання. Ми можемо переобладнати професійно будь-який китайський електромобіль. Будете заряджатися на кожному куточку без питань, бо зарядних станцій з Chademo портом дуже багато. Також вас чекаємо в нашій спільноті в телеграм-каналі. Підписуйтесь. Всім гарного дня і до побачення.